Вітаю, друзі! Сьогодні запрошую вас у захопливу подорож до справжнього кам'яного лісу. Адршпасько-Теплицькі скелі – це вражаючий гірський масив у центральних Судетах на північному сході Чехії. Територія є національним природним заповідником з тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Посеред лісів, поміж озер, в цій дивовижній місцині розкидані справжні скельні міста і лабіринти з мурів, стрімчаків та останців. Масив складається з двох основних частин, розділених ущелиною, через яку прокладена туристична стежка. Як же з'явилася ця дивина? І чому вона настільки прекрасна? Мільйони років тому тут шуміло море, на його дні накопичувалися піщинки й осадові породи. Із часом вони спресувалися у щільні пісковики. Згодом, унаслідок тектонічних зрушень, морське дно піднялося і стало суходолом. Тоді природа почала роботу у своїй художній майстерні ерозії та вивітрювання. Вона озброїлася своїм улюбленим художнім приладдям – водою, вітрами та температурними коливаннями. Упродовж тисячоліть дощі, річки, струмки від танення снігу були головними дизайнерами цього природного ландшафту. Вода проникала в тріщини, розширювала їх, обточувала краї скель, майструвала химерні форми. Саме обтічна форма скель є результатом багатовікового впливу води. Вітер сприяв ерозії, виточував більш м'які породи та вдосконалював унікальні скульптурні комплекси на межі уяви. Ну а зміна температур була головним архітектором складних скельних лабіринтів. Саме вона прокладала тріщини для подальшого їх розширення водами і вітрами. В результаті цих процесів сформувалися сотні високих скельних веж, стін, вузьких проходів, каньйонів, гротів та печер, які і складають Адршпасько-Теплицькі скелі. Ніколи не втомлююся повторювати, що світ – це скарбниця див, а природа – неперевершений митець. І, звісно, я маю для вас іще безліч історій про її витвори. Тож до нової зустрічі і до нових відкриттів. Побачимося!